Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас дуже особливе свято – День миру. Я пропоную вам вирушити в казкову подорож у чарівну країну, де живе мир. Але туди можна потрапити лише тоді, коли ми будемо добрими, уважними та дружніми. Далеко-далеко, за синіми горами, широкими морями, є особлива країна – країна миру. У цій країні завжди світить сонце, квіти не в'януть, а діти ніколи не сваряться. Але одного дня злий вітер сварки захотів зруйнувати країну миру. Він наслав темні хмари, а квіти зав'яли від суму. Та голуб миру покликав дітей на допомогу. Він знав, лише серця, сповнені добра, здатні повернути спокій і щастя. Діти, допоможемо голубі врятувати країну миру? Так, тоді починаємо рятувати. Вітер сварки надув у повітрі темні хмари зі злими словами. Щоб їх розігнати, нам треба назвати тільки добрі слова. Ви готові? Які ми знаємо з вами добрі слова? Так, дружба, любов, мама, тато, добро, Україна, сонце, повага. Молодці діти! Ось бачите, хмари розійшлися, а сонечко знов світить. У країні миру всі люди і діти тримаються за руки, допомагають одне одному. Давайте простягнемо ручки уперед. Уявимо, що ми разом тримаємось і утворюємо велике коло дружби. А тепер ми з вами перетворюємось на голубів. Розкрийте широко-широко крила. Крила – це ваші руки. І полетимо високо в небо. Полетіли туди, де ростуть квіти мрію. Політайте навколо себе. Молодці, діти, я все бачу. Щоб остаточно врятувати країну, потрібно подарувати їй чарівну квітку миру. Кожна пелюстка цієї квітки – це ваша добра справа. Давайте пригадаємо, що доброго ви можете зробити.
Згадали свої добрі вчинки? Так, допомагаємо матусі, не ображаємо друзів, ділимося зі своїми іграшками, поважаємо бабусю та дідуся, не шкодимо природі та прибираємо після себе іграшки. Молодці! Ось і розквітла наша квітка. Тепер Україні знову панує мир і щастя. Голуб миру дякує вам, діти. Завдяки вашим добрим словам і вчинкам країна миру знову сяє. І пам'ятайте, мир починається з кожного з нас, з наших сердець, з наших добрих справ і нашої любові. Хай буде мир у всьому світі, хай щасливі будуть діти.